Середа, десяте травня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Булінг через зауваження вчительці. Мовний скандал в одній із шкіл Дніпра. Без айкосу глота цигарок із капсулою. Нардепи планують заборонити ароматизовані стіки для паління. І реабілітаційний центр для військових планують відкрити у Дніпрі. Усі подробиці ми розпитали у нашого гостя Сергія Риженка. Атака дронами по Дніпропетровщині. Рашисти запустили три шахеди зі сходу. Усі безпілотники збила наша П П О. Також минулої доби під обстріл російських терористів знову потрапила Нікопольщина. Мирівську громаду накрили артилерійським вогнем, Марганецьку атакували дронами. Люди не постраждали, але пошкоджені п'ять приватних будинків, вісім господарських споруд та цивільна інфраструктура. Перебиті лінії електропередач і газопровід. У самому ж Нікополі вночі було тихо.
Вечір, ніч по Нікополю на зараз без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям.
Понад три тисячі працівників Запорізької АЕС окупанти планують евакуювати з Енергодару. Насамперед йдеться про тих фахівців, які підписали контракт про співпрацю з Росатомом. Замість анонсованих Бердянська та Кирилівки людей почали вивозити до Ростовської області і селити в наметових містечках. Так росіяни маскують свою неспроможність підтримувати експлуатацію атомної електростанції, констатують експерти. Водночас український «Енергоатом» вже формує необхідну кількість фахівців, які зможуть забезпечити роботу ЗАЕС в перший період після деокупації. Черговий ракетний удар по Куп'янську на Харківщині. Окупанти поцілили в промисловий об'єкт. Троє людей поранені. Обстріляли і Часів Яр, що на Донеччині. Там загинув французький журналіст та один місцевий житель. На Сумщині лише за добу зафіксували понад дев'яносто вибухів. А от на полі бою ворог зазнає поразки. Загалом в Україні Росія втратила вже сто дев'яносто шість тисяч військових. Про головні події цієї доби в нашому дайджесті.
Часів Яр, Донеччина. Внаслідок артобстрілу загинув французький журналіст Арман Солдін. З вересня минулого року він показував життя на сході та півдні України. Знімальну групу почали обстрілювати просто під час зйомок репортажу.
Донеччина за добу майже десяток разів потрапляла під обстріл. Понівечені тридцять житлових будинків. Під час чергової атаки загинув місцевий мешканець. В ту мить він був на подвір'ї. Черговий ракетний удар по Куп'янську на Харківщині. Окупанти поцілили в промисловий об'єкт. Пошкоджені житлові будинки. Троє людей поранені. На Сумщині лише за добу зафіксували понад дев'яносто вибухів. Окупанти скинули три десятки мін. Серед ночі обстріляли й Херсонщину.
Оце був прильот тут. А оце що залишилось. Питаємося спасти хоч щось.
Так виглядає знищений росіянами фельдшерський пункт у Кизомисі. Російська артилерія вкотре вдарила по селу. На щастя, люди не постраждали. А от на полі бою ворог лише зазнає поразки. За добу сили оборони відмінусували майже сімсот загарбників. Загалом в Україні Росія вже втратила сто дев'яносто шість тисяч військових.
Знищили два танки, вісімнадцять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один засіб пе пе о, шість бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Третя штурмова бригада ліквідувала сотню окупантів. Також взяла у полон п'ять росіян. Як зазначає бригада, серед них є й вагнерівці. В Маріуполі окупанти намагаються приховати свої злочини. З початку повномасштабного вторгнення ворог пошкодив дві тисячі будинків. Половина з них знищені. Зараз їх зносять, залишаючи котловани та груди каміння. Майже триста будинків вже демонтовано. На деокупованій частині Миколаївщини правоохоронці знайшли чергову катівню окупантів. Організатором тортур був командир одного з полків терористичної організації Де Ен Ер та двоє його підлеглих. Вони викрадали місцевих та намагались схилити бранців до співпраці. Усе, аби отримати інформацію про місця базування сил оборони. Українські правоохоронці вже почали розслідування справи. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Громадянам, чиє житло постраждало внаслідок російської агресії, допомагатимуть фінансово. Від сьогодні в Україні запрацювала програма компенсації за пошкоджене житло. Вона доступна у Дії, там можна залишити заявку на відшкодування та отримати гроші на ремонт. Українці, які вже відремонтували свої оселі власними силами, претендувати на держдопомогу наразі не можуть.
У Дніпрі має запрацювати реабілітаційний центр для військових. Його відкриють на базі обласної лікарні імені Мечникова. І зараз детальніше про це поговоримо з очільником закладу Сергієм Риженко. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
З якими пораненнями до вашого закладу надходять зараз військові і наскільки важлива для них реабілітація?
Тисячі операцій проводять хірурги Мечникова. І сьогодні важливо врятувати життя героя. Але ще важливіше врятувати його майбутнє, щоб після поранень він зміг повернутися додому, до своєї жіночки, до мами, до діточок і почувати себе повноцінним чоловіком. Для цього реабілітація просто необхідна. І ми всі сьогодні гаряче підтримуємо позицію президента, голови військової адміністрації, щоб це було в самому кращому місці в Дніпрі, там, де є всі прилади, вся апаратура, де є спеціалісти, це лікарня Мечникова. Ми зробимо все можливе, щоб кожний герой одержав повну реабілітацію і зміг додому повернутися нормальною людиною, без алкоголю, без наркотиків і без спроб суїциду. Важлива проблема, але разом з губернатором ми її обов'язково вирішимо.
А якої саме реабілітації потребують поранені, окрім фізичної?
Ви знаєте, є аспекти сьогодні і фізичної, і психологічної реабілітації. Більше тисячі наших героїв, які доправлені були до Дніпра. І для них ця реабілітація може бути навіть пожиттєвою. І хочеться, щоб ми зробили такий центр, який буде особливо підтримувати наших героїв, щоб вони змогли зоставатися в суспільстві тими повноцінними людьми, які були до поранення. І сьогодні разом з нашим головою ми пройшли, подивилися всі відділення, потиснули руки кожному пораненому, який був в лікарні Мечникова, і ще раз визначили, що реабілітація потрібна, ми її обов'язково зробимо. Зробимо її на самому високому рівні, як казав президент.
Я так розумію, що буде психологічна реабілітація і соціальна, так?
Так, так. Знаєте, дуже багато проблем, починаючи з самих простих, починаючи із того, щоб людина почала говорити, ковтати, потім ходити, сідати, потім виходити на вулицю. І для цього потрібні часи, а може і місяці для того, щоб цей воїн або людина після захворювання, такої як інсульт, могла цю реабілітацію одержати не десь за кордоном, як зараз, а тут, в лікарні Мечникова, в Дніпрі, там, де вона живе. Десятки тисяч людей тільки в Дніпропетровській області сьогодні повинні її отримувати.
Це буде комплексна реабілітація, так? Будуть фахівці різного профілю.
Так, абсолютно комплексна, і будуть фахівці різних направлень, спеціалісти, починаючи з хірургів, травматологів, які починали оперувати цього пораненого або надавати допомогу цивільній людині, і закінчити реабілітологом, який вже поставить цю людину на ноги і веде в суспільство, і дасть змогу жити в сім'ї. Багато таких, які сьогодні до цього ще не доходять.
Чому саме на базі вашої лікарні, чому обрали саме лікарню імені Мечникова для реабілітаційного центру?
В першу чергу доступність і те, що у Мечникова є сьогодні весь спектр апаратури, ми можемо дослідити всі функції організму, показати кожному лікарю, який потрібний, а саме головне – провести ту етапну реабілітацію або пожиттєву, яка потрібна по спеціальності. Треба лікувати і цих людей вже відпускати в суспільство здоровими. Це саме важливе питання – дати ще одне життя герою. Сьогодні це поставлено нашим головою військової адміністрації.
Коли вже запрацює, ми можемо говорити, коли буде вже відкриття?
Я думаю, що в наступному році ми обов'язково відкриємо цей центр, який буде розрахований на шістдесят пацієнтів. Це будуть військові, будуть цивільні люди, які потребують цієї реабілітації.
Це буде всеукраїнський реабілітаційний центр чи обласний?
Це буде в першу чергу обласний, який буде по рівню краще, ніж український. Я це знаю, тому що впевнений, що ми зробимо його таким, як потрібно. Саме головне, ми не будемо відправляти наших героїв в інші міста після операцій, як це робимо зараз. Десять міст України приймає наших захисників, щоб вони одержали реабілітацію. Вона потрібна в Дніпрі. І ми її зробимо в лікарні Мечникова. Це буде самий сучасний центр, де будуть відновлятися наші герої і цивільні люди.
Дякую вам за відповіді, за бесіду, за час, який приділили. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Риженко, очільником лікарні імені Мечникова, говорили про відкриття реабілітаційного центру для військових.
Булінг через зауваження вчительці. Мовний скандал у сто двадцять шостій школі Дніпра. Діти почали цькувати однокласницю через те, що її матір попросила вчительку не розмовляти російською. Дівчинку буквально закидали погрозами, а в батьківських чатах дісталось і самій матері від педагогів та батьків. Чи є реакція керівництва школи та що про це кажуть в управлінні освіти? В конфлікті розбиралася наша Софія Куценко.
Кто за то, чтобы начать звонить Евдокии, и пока она нам не ответит, не переставать ей звонить? Просто брать и звонить этой с***е, пока она не позвонит и Ющенко не скажет извинения.
Якщо ти цим хотіла вигнати нашу улюблену вчительку, то ти це зробила. Але цим ти дала право дати тобі по пиці, щоб не втикала більше.
Ось такі недитячі погрози від однокласників щодня надходять дванадцятирічній доньці пані Олени. Булінг шестикласниці Євдокії, каже жінка, розпочала класна керівниця.
Вчитель вів урок, розпочав і проводив недержавною мовою. Мною було зроблено зауваження. Я вчитель обурилась і одразу м, почала зах-, захис-, захищатися, що це її рідна мова, що вона ще урок не розпочала, і одразу вимкнула мою дитину з конференції.
Ображена зауваженням викладачка одразу повідомила дітям, що відмовляється від їхнього класу. Мовляв, Євдокія довела її до цього. Водночас у соцмережах діти буквально накинулися на дівчинку. Олені ж дісталося у батьківському чаті.
Може нам написати колективну скаргу, щоб Юхимчук перевели в інший клас?
Шановна Тетяно Вікторівна, ми повністю на вашій стороні у цьому конфлікті. Діти вас люблять, поважають, прислухаються до вашої думки. Ми підемо до школи і станемо на ваш захист. Думка однієї людини не зовсім при розумі не повинна вирішувати долю всіх дітей класу. Залишайтеся з нами, будьмо разом боротися з внутрішнім ворогом.
Про порушення вчителькою мовного законодавства під час онлайн-уроку та булінг своєї дитини Олена одразу повідомила адміністрацію школи. Директорка навіть скликала спецкомісію з цього приводу, однак ситуацію так і не вирішили. В свою чергу Олена робить все, аби кривдники її дитини були покарані.
Було скеровано звернення до мовного омбудсмена про порушення, до органів освіти та написана мною заява до органів поліції. Школа потребує кардинальних змін в керівництві, в педагогічному складі.
Наразі мовним скандалом займаються представники місцевого управління освіти. Вони визнають, вчителька дійсно грубо порушила законодавство.
Спілкування у закладах освіти має відбуватися державною українською мовою. І це незалежно від того, чи це то урок, чи це спілкування на перервах. У будь-який спосіб ми спілкуємося у закладі освіти українською мовою.
Однак долю вчительки управління освіти вирішити не може, бо навчальні заклади в кадрових питаннях мають повну автономію. А сто двадцять шоста школа, каже представниця родини Юхимчук, не зацікавлена в покаранні ані вчительки, ані малолітніх хейтерів.
В даному випадку ми маємо думати про дитину в першу чергу, про те, як їй допомогти прожити цей період. Вчитель має відповідати, директор школи має відповідати, управління освіти мають зробити виважені висновки в межах своїх повноважень, захистити дитину.
Якщо конфлікт і надалі намагатимуться зам'яти, родина разом з юристами планує позуватися до суду. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі благодійники заснували премію на честь загиблого на фронті вчителя ліцею інформаційних технологій Сергія Стовпцова. Вже відбулося перше вручення. Грошові заохочення за видатні здобутки отримали тридцять п'ять вчителів та тридцять вісім учнів. Таким чином, засновники премії хочуть підтримати вихованців ліцею інформаційних технологій, які попри війну продовжують навчатись та перемагати на олімпіадах і в конкурсах Малої академії наук. Під час нагородження пам'ять загиблого вчителя географії вшанували хвилиною мовчання.
Це для нас є дуже важливим, що ця премія носить ім'я нашого викладача, який, на жаль, загинув, захищає нашу Україну.
Сергій Володимирович був дійсно розвиненою особистістю. Він, крім освітньої діяльності, він займався спортом. Його, можливо, найулюбленішим висловом був, що немає ідеальних людей у світі, існують лише ідеальні наміри. Він був дійсно мотиватором.
Без айкосу, гло та цигарок із капсулою у Верховній Раді створили законопроект, яким планують заборонити ароматизовані стіки для паління. Депутати пояснюють, так хочуть оздоровити населення. Курці ж встали на дибки, відмовлятися від новітніх аксесуарів не хочуть. Що вони насправді в собі містять та чому через їхню заборону схудне держбюджет, розкаже Інга Лучкіна.
Починав, як і всі сигарки, сигаретки. Ось, а потім вийшли вейп, пробували вейп, потім вийшов там айкос, гло і тому подібне.
Дмитро з цигарками на «ти» вже багато років. Каже, завжди розумів, це шкодить здоров'ю. Коли ж з'явились нові тютюнові пристрої, перейшов на них. Аргументує так.
Якщо порівнювати з сигаретами, то в принципі все, що там ми читали, вивчали, то не так шкодить здоров'ю, ніж сигарет. Ну тут менше там, менше там різних паління, консервантів, немає жовтих зубів.
А от депутати з цим не згодні. Стверджують, ароматизовані стіки вбивають населення. Аби заборонити їх, створили законопроєкт. Авторка пояснює, саме через айкоси та гло в Україні стрімко зростає кількість курців.
В дев'ятнадцятому році менше відсотку українців їх вживало, менше відсотку, нуль цілих сім десятих відсотка українців курило електронні новітні пристрої для нагрівання. І в дві тисячі двадцять другому році це вже було більше семи відсотків. Законопроект дуже простий, маленький і зрозумілий. Зменшити залучення тютюновою індустрією на гачок ось цих привабливих ароматизованих сигарет нових курців.
Лікарі пояснюють, температура горіння тютюнових цигарок шістсот градусів, ароматизованих стіків вдвічі, а то і втричі менше. Але...
Ці системи для нагрівання тютюну, айкоси, ігло, вони всі никотинові. А никотин – це психоактивна речовина, і вона викликає залежність. Людина думає, що це менш шкідливо, може палити більш кількість більшу, і тому викликається більша залежність.
Зараз серед наших клієнтів найбільш розповсюдженими є такі смаки: черниця, тропічні фрукти.
Реалізатори ж продукції запевняють, аромат – це лише питання комфорту покупців. Мовляв, на кількість нових курців ніяк не впливає, а ось на держбюджет суттєво.
Що буде робити звичний курець у випадку заборони будь-яких ароматизованих тютюнових виробів, тобто цигарок з капсулами або стіків? Він буде використовувати або підробки, або контрабандні тютюнові вироби. Попит перейде до тіньового ринку сигарет, у зв'язку з чим люди не будуть придбавати такі цигарки, стіки в легальному бізнесу, та легальний бізнес не зможе сплачувати податки до державного бюджету.
Зараз кожна пачка цигарок поповнює скарбничку країни на п'ять відсотків акцизу та двадцять пе де ве. А ще нараховуються митні платежі, тож курці – одні з найбільших платників податків. Продавці кажуть, понад п'ятнадцять відсотків з усієї тютюнової продукції дають саме ароматизовані стіки. У разі, якщо законопроєкт приймуть, держбюджет схудне. Втім, депутатів це не зупиняє. Головне, кажуть, побороти тютюнову епідемію. Та от покупці не приховують, палити через заборону продукції не кинуть, шукатимуть альтернативу.
Люди, які займаються цим, вони все одно продовжать цим займатися. Вони знайдуть шляхи, знайдуть лазейки. Тому для мене і для таких, як я, це буде просто дорожче.
Інга Лучкіна, Сергій Озеров, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
На полях кипить робота. Аграрії Дніпропетровщини вже засіяли тридцять п'ять відсотків ярих зернових і бобових – гороху, ячменю, пшениці та кукурудзи. Крім того, понад п'ятдесят п'ять тисяч гектарів землі зайняли соняшником. Вже взялися і за овочі, зокрема картоплі висадили половину від запланованого.
В області триває посівна. Через погані погодні умови темпи були дещо сповільнені, але з настанням гарної погоди аграрії надолужують пропущені дні. Аби регіон був з врожаєм, іноді працюють у дві зміни.
Опанувати ділову українську мову можна на спеціалізованих курсах від фонду Марії Пінчук за дітей. Освітній проєкт організували для вимушено переміщених осіб. Навчання абсолютно безкоштовне. Усі подробиці в нашому сюжеті.
Всіх вітаю вас, дуже рада бачити таку кількість людей, таку кількість людей, які вирішили вдосконалити свою, точніше не свою, а нашу рідну мову.
Це перша група з вивчення ділової української мови для вимушено переміщених осіб. Окрім граматики, слухачі програм проходять курс спілкування із носіями мови. В цьому є одна з особливостей курсів ділової української мови від благодійного фонду Марії Пінчук за дітей.
Ми даємо за державними професійними стандартами, але їх дещо змінюємо у часі, хоча залишаємо повністю навантаження. Крім того, друга особливість – даються така часткова кваліфікація, щоб люди могли мати більше поля, більше, скажімо так, можливостей для того, щоб віднайти собі роботу і працювати вже на нашу громаду.
Сергій Скорохват з Луганська в Дніпрі працює викладачем навчального закладу. Розповідає, його професія потребує досконалого знання державної мови.
Я зараз вже з Дніпра. Як казав Сенека, навчатись треба усе життя. Чтення українських книг українською мовою, даже ми купили на ярмарки цікавинки української мови. Це не живе спілкування з викладачем. Ефективність така.
Надати затребувані роботодавцями знання у короткий термін. За таким принципом організовані освітні проєкти фонду Марії Пінчук за дітей, пояснює координаторка Марина Середа.
Марія Вікторівна зрозуміла, що є певна нестача, нехватка такої практичних знань не тільки вимушено переміщених осіб, але й у мешканців міста Дніпра. Тому виникла ідея у впровадженні такого курсу. В цьому курс, цей курс є абсолютно безкоштовним, як і всі інші курси. В ньому приймають участь близько тринадцяти осіб.
Це вже не перша навчальна програма від благодійного фонду Марії Пінчук. Вимушені переселенці вже мали можливість отримати знання із таких спеціальностей, як помічник директора, комп'ютерна грамотність та обробка інформації. Нова освіта допомогла багатьом отримати постійну роботу. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Тепер працюватимуть на новенькому авто. Притулок для тварин у Кам'янському отримав фургон від громадської організації. Там, кажуть, машина потрібна прихистку для роботи. Використовуватимуть її для відлову, перевезення, а також для допомоги пораненим чотирилапим. Нині ж у закладі мешкає чотириста собак і сто двадцять п'ять котів. Тварин лікують, доглядають та прилаштовують у родини.
На початку дві тисячі двадцять третього року міською радою було надано кошти для забезпечення притулку всім необхідним. Це харчування, мед-, медпрепарати, ліки та інші засоби їх, е, е, гуманного утримування у притулку.
Наша громадська організація «Бджола» зібрала кошти та разом з депутатами міської ради від партії «Бджола» вручили цей автомобіль, ключі від нього.
Час повертати своє у Дніпрі пройшло спецпогашення нової марки. сімнадцятий воєнний випуск присвятили добровольцям гвардії наступу. Це воїни Держприкордонслужби, Національної гвардії та поліції. Над створенням марки працював заслужений художник України Олександр Охапкін. Тираж двісті тридцять п'ять тисяч примірників, один блок коштує шістдесят дев'ять гривень. До набору також входить три листівки та конверт. Купити їх можна у відділеннях Укрпошти та на сайті.
На початку лютого двадцять третього року було об'явлено о е, голосуванні про формування добровольчих батальйонів «Гвардія наступу». Вот, тому ми продовжуємо, підтримуємо наші обороні, на, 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 нашим захисникам.
Все купила: и конверты, и большие, и маленькие, и открыточки, и марки.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують мінливу хмарність, можливі опади. Вдень п'ятнадцять градусів вище нуля, вночі плюс шість. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії, слідкуйте за нами у соцмережах, залишайтеся з одинадцятим і бережіть себе.